Добрий день. Олександр Лабецький, керівник громадської організації "Українська спілка активістів Майдану "Нескорені". Ну, напевно, класичне волонтерство розпочалося у нас в 2013 році, навіть не в 2014 році, коли ми 1 листопаді 2013 року приїхали зі Львова на Майдан. Українців з інших регіонів, які почали приїжджати на Майдан, ми почали організовувати їх побут, місце розселення, палатки. Пізніше це вже було на Майдані, коли були більш такі події жорстокі, та, то і зразу це таке класичне волонтерство, про яке всі знають. Це розпочалося зразу після початку війни. У 2014 році ми почали допомагати нашим друзям, які пішли на фронт. Пізніше, коли я працював на Турківщині, я допомагав волонтерам, які постійно їздили на схід. І з початком повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року це вже стало займати 100% мого часу волонтерства. Недавно мені дружина сказала, що за останній рік, точніше вже півтора, у мене з'явилося більше сивого волосся, так? Набагато більше сивого волосся. Тобто це означає, що в цю війну і це волонтерство я пропускаю через себе і приймаю близько до серця. І це, на жаль, чи на щастя, стало вже моїм стилем життя. В 100 разів в тебе хочуть опуститися вже руки, тому що нема можливості організувати для передової, але смс-ки, дзвінки по сигналу і по WhatsApp, які йдуть з передової, вони повертають тебе до життя і дають, і ти знову засукуєш рукава і рухаєшся вперед. Ой, ми це створили разом з іншими пораненими майданівцями у квітні 2014 року. Ми тоді проходили лікування в Винниківському госпіталі, хлопці, які поранені, постраждалі на Майдані. Ми зібралися єдине ціле. Ми розуміли, що ця війна надовго. І першочерговою метою створення громадської організації «Нескорені» було відстоювання інтересів саме постраждалих, поранених на Майдані. Тому що ми розуміли, що багато хлопців поранених, багато героїв Небесної Сотні. І тут зразу почалася повномасштабка, і за хлопців, які поранені на Майдані, і дівчат забули. Так? І ми почали добиватися статусу, відповідно, щоб був статус потерпілих, постраждалих на Майдані, тому що реально кульові вогнепальні поранення багато хто отримав, контузії. І ми пройшли цей шлях разом з нашими друзями з Києва, з інших регіонів у 2017 році. І Верховна Рада, і Кабінет міністрів прийняли відповідно закон і постанову, що прирівняли хлопців, які учасники Революції Гідності, які постраждали чи були поранені на Майдані, до статусу ветеранів війни та учасників бойових дій. Тому це ми об'єдналися це в квітні 2014 року. Декілька нас чоловік, це такий Юра Манус Гаврош, який зараз воює на Сході, і Мирон Михайлович Пастернак, який, на жаль, вже відійшов в кращі світи, і ще близько десятка наших таких друзів з Львівщини, поранених на Майдані. Так розпочалася наша історія.
Почалося повномасштабне вторгнення. Члени нашої громадської організації безпосередньо прийшли допомагати мені, оскільки я був заступником керівника гуманітарного штабу на Львівський палац мистецтв у місті Львова на Коперника 17, багато членів нашої організації стали тут волонтерами, охоронцями. З червня 2022 року ми працюємо окремо від гуманітарного штабу, як окремо, ну, громадська організація окремо, як юридична особа, відновили її діяльність. Тобто ми займаємося класичною волонтерською допомогою, тобто періодично я і члени нашої громадської організації їздять на схід або на південь, бо це раніше було тільки на схід, тепер вже на південь у нас фронт. І також допомагаємо тут ВПО, внутрішньо переміщеним особам. Також працюємо з ветеранами, які повертаються з сходу, хлопцями. Також працюємо разом з іншими волонтерськими організаціями у справі взаємодії. Тобто групуємо середовище волонтерів, щоб координувати гуманітарну допомогу, обмінюватися якимось там досвідом, потрібною інформацією і рухатися разом вперед. Ну, насправді це, напевно, сталося тому, що відчувся в вересні 2020 року на Львівщині було тиск з боку правоохоронних органів на волонтерів. Було кілька обшуків, кілька кримінальних справ відкрито, і волонтери, які знаються між собою з 2014 року, зібралися. І одним з ініціаторів зібрання був я. Ми обдзвонили всіх, кого ми знаємо, і на перше наше зібрання зібралося 17 волонтерів, це керівників волонтерської організації. Ми сказали, друзі, треба об'єднуватися. Ми тоді зразу ж прийняли рішення, яке я запропонував, що треба об'єднуватися в більш широкому форматі, бо тому що є волонтери, які з 2014 року знаються, між нами якась довіра, ми один про одного знаємо. А є багато молодих волонтерів, які за 9 років стало багато інших громадських організацій, про які ми не знаємо. І це було ризиковане рішення, але ми зайшли, і на сьогоднішній момент часу в нас в нашій групі «Взаємопоміч волонтерів Львівщини» є більше 100 керівників, представників волонтерських організацій. І ми між собою обговорюємо юридичні, безпекові моменти. Хоча, ще раз кажу, ми створили цю групу, WhatsApp-групу. Її не знайдете ні у Фейсбуці, <laughs> ні в інтернеті. Ми створили її не для піару, ми робили її як безпекову групу, що якщо, не дай Бог, до когось прийдуть правоохоронці, що ми дуже оперативно, швидко зібралися. Ну, на щастя, не знаю, чому так. Від 9 вересня 2022 року, відколи існує група, до нікого з наших членів нашої WhatsApp-групи правоохоронці не приходили. Але ми розуміємо, що рано чи пізно можуть прийти. Тому ця група буде далі існувати. Це був наступний наш крок. Ми розуміли, що треба займатися адвокацією змін, тому що законодавство недосконале. І група волонтерів з Львівщини, зокрема там Юрій Музичук, Олесь Зиндра, Олег Яницький, і Ірина Супрун, Наталя Дегдалович і інші волонтери. Ми зібралися і зрозуміли, що треба робити всеукраїнського масштабу з'їзд волонтерів. Наверх всі проблеми витягувати, запрошувати владу і почати якісь спілкування з владою. І нам це вдалося. Я дякую нашим партнерам з Києва, USAID, ІСАР Єднання, УНЦПД, ЦЕДЕМУ, це Центр демократії та верховенства права, Український незалежний центр політичних досліджень, ІСАР Єднання, про них всі знають, які допомогли нам зібратися, і ми зібрали близько 200 волонтерів в Києві 4 грудня. Наступний форум 4 лютого у місті Львові. Ми зібрали вже більше 220 представників волонтерських організацій. Ми дали можливість площадку перезнайомитися між собою, скоординувати собі роботу. І також ми напрацювали резолюцію, де виписали більше двох десятків проблем, які треба вирішити в цій державі, щоб допомога волонтерів була ефективною для перемоги, для держави, для Збройних сил України. 200, вони всі відкриваються за статтею Кримінального кодексу 201 частина 2. Я вважаю, що ця стаття є дуже шкідливою. Вона найбільший ворог волонтерів, вона з найбільших чинників, яка відтягує нашу перемогу. Тому що з відкриттям кримінальних справ, їх понад 400 по Україні, більше 35 на Львівщині, волонтерський рух почав занепадати. Тому що багато хто, по-перше, емоційно вигорів, фінансово вигорів, а по-друге, а по-третє, собі сказав, чи вартує займатися волонтерством, якщо ти отримаєш кримінальну справу. Додамо до того, що почалися скандали з відкриттям кримінальних справ, міжнародні донори за кордоном почали сумніватися в нашій доброчесності. Немає довіри між волонтерами, тому що проти одного відкрили кримінальну справу, проти іншого не відкрили. Тобто це є ворог. Хто придумав цю статтю, він її придумав, можливо, там не з злих мотивів, але це точно бомба сповільненої дії, яка відтягує час нашої перемоги. Тому негативно ставлюся, і ми стараємося всі хлопці, які є на Львівщині, всі хлопці, які є, та не тільки хлопці, там і дівчата, і волонтери, які мають кримінальні справи, ми налагоджувати з ними зв'язки, тримати з ними зв'язок і допомагати їм відбиватися у судах. Як я вже казав, волонтери – це є вільне козацтво, яке ніхто не може очорнити, ніхто не може поставити на коліна, і яке ніхто не може очолити. Так? Але я прекрасно розумію, що практично всі політичні сили, в тому числі і діюча влада, вона хоче використати це у своїх цілях. Так? Тобто ми бачимо, що є волонтери, які зручні для влади, які з владою разом до фотографій стають, які піаряться разом з владою. А є й незручні волонтери, зокрема на Львівщині, які задають запитання, чого це саме склад у Бенях на Львівщині, на Новояворівській громаді, де понад 1000 палет, більше 80 фур гуманітарки було вкрадено. І не тільки гуманітарки, а й військової амуніції вкрадено. І ці волонтери пишуть відеозвернення, ходять до влади, ходять в правоохоронні органи і заявляють про це. Спілкуються з представниками наших міжнародних партнерів, в першу чергу США, і виносяться на загал. Тобто ці волонтери є незручні. Тому, якщо б у влади була політична воля, то вона би швидко прийняла всі зміни, які напрацювали волонтери, зокрема, згадані наші резолюції, де понад два десятки проблем. І друге питання, яке би зробила влада, вона би розслідувала розкрадання сотень вагонів в Запоріжжі гуманітарної допомоги, в Києві склад, у Бенях на Львівщині склад. Якщо би була співпраця влади і волонтерів, і ветеранів, і військових. А насправді, я хочу так, не хочеться казати погано про владу, але я скажу, що точно є хороша взаємодія між волонтерами, ветеранами і військовими. А владі вона стоїть позаду, збоку і далеко поки що до взаємодії з волонтерами. Але ми готові до відкритого діалогу, якщо в неї буде політична воля розслідувати ті всі факти і приймати швидко зміни, які потребує волонтерське середовище. Ну, це загалом, певно, виклики, як для всіх громадських організацій, тобто зменшилася до мінімуму допомога наших міжнародних партнерів. Тобто ми щораз важче зібрати якісь збори, щораз важче організувати допомогу. Також інертність суспільства, бо ми розуміємо, що навіть на Львівщині, навіть у Львові вже є люди, які призвичаїлися, звикли до війни, так? Вже їм війна надоїла, вже починають шукати, хто винен. Раніше це був винен колишній президент, всьому був винен, скоро буде винен нинішній президент. Але це <laughs> і хтось завжди буде шукати когось там месію, який прийде і за них зробить просте рішення. Але ми розуміємо, що це війна надовго. І тому основний виклик, який є для нас і для всіх громадських організацій, волонтерів, що це війна надовго, і нам треба розуміти, що ми біжимо марафон. І ми, напевно, пробігли десь тільки четверту частину шляху. І ця війна, продовження цієї війни буде ще вимірюватися роками, точно. Активна фаза війни чи заморожений конфлікт. І то, що на десятки років ще відбудова. Тому основний виклик – зберегти потенціал людей, знайти ресурси, в тому числі за рахунок міжнародних грантів, партнерів, об'єднати зусилля волонтерів і стати рушійною силою. Оце основні виклики, які є перед нашою громадською організацією, я ставлю, і перед нашими друзями, партнерами, іншими волонтерами, з якими ми налагоджуємо співпрацю. Україну спасуть Бог і американці.
<laughs> Тому ну, американці, я маю на увазі не тільки американці, як влада, як фонди, та це наші міжнародні партнери. Тобто надія на Бога і на міжнародних партнерів. Це треба робити, і дякуємо нашим міжнародним партнерам, які зараз дають можливість для громадських організацій заходити. Я все життя ставився негативно до грантоїдів, так званих, що я вважав, що гранти отримують тільки ті десь там громадські організації, десь там неправильно їх використовують. Але коли ми провели перший форум, другий, коли я почав спілкуватися з працівниками ІСАР Єднання, я зрозумів, що для того, щоб цей марафон, про який я говорю, щоб пройти його, потрібно подаватися на гранти. І ми маємо вже перший виграний грант, подаємося на всі гранти, шукаємо партнерів за кордоном, будемо партнеритися з ними, особливо ті громадські організації, які мають досвід відбудови в Афганістані. Хочемо перейняти їхній досвід і в кооперації з ними спробувати пройти цей марафон перемоги та відновлення України. Починаючи з 13-14 року, <laughs> ну, звичайно, що це те, що ми створили на Майдані. Ми створили, причетні до створення декількох сотень перших. Ми були на Майдані люди в червоних куртках, це взагалі проект до народження ще народної самооборони. Наша 29-та Бойківська сотня, легендарна 29-та Бойківська сотня була створена за регіональним принципом та етнічним принципом, вона єдина. Районів було 450 в Україні тоді, так? А сотень було 33. І одна з них це була наша Турківська сотня і Бойківська сотня. Я вважаю, що це дуже хороший проект, який ми реалізували разом зі своїм товаришем, сотником 29-ї сотні Іваном Круцом, який є учасником АТО і тепер діючим військовим, прикордонником військовим, який в Бахмуті був, в Соледарі був. Тобто ми це реалізували. Також я вважаю, що те, що ми, як гуманітарний штаб на Коперника 17, протягом кількох перших тижнів зробили як цей прикордонний загін. Закумулювали тут сотні волонтерів, десятки фур, тисячі тонн допомоги. Ми змогли виконати цю функцію такого прикордонного загону, який прийняв на себе перший удар. І ми виконали його з гідністю. Ну і, звичайно, я вважаю, що те, що ми зараз робимо, налагоджуємо горизонтальні зв'язки між волонтерами Львівщини та України, і створюємо волонтерський кластер як новий пласт суспільства. Це є продовження того всього, що ми вміємо робити. Тобто, я так розлого відповів на запитання. В нас виходить дуже добре налагоджувати комунікації і робити революції. Тому цей проект, який ми розпочали перед Майданом, на Майдані, він продовжується і зараз. Мережування і налагодження горизонтальних зв'язків.
Кілька перших місяців так, воно було зашкалювало, але пізніше воно все впало до свого первородного рівня. Тобто залишилася активна частина суспільства, яка далі підтримує. І ця війна, ця повномасштабка, вона проявила, що наступні такі речі, що я для себе зробив висновки, що війна людей не міняє. Хто був кимось нормальним, він залишився нормальним і продовжує. А хто був випадковий, чи в волонтерстві, чи у війні, чи в революції, він через кілька місяців змучився, призвичаївся і перестав займатися волонтеркою. Тобто ця війна зняла маски. Хто був нормальний, той залишився нормальним, а хто був, <laughs> як то кажуть, трошки негідником, він насправді і показала ця війна, що він залишився таким. Ну, перше, це те, що волонтерство дало можливість особисто мені задіяти себе в правильних якихось речах. Отримавши там поранення на Майдані, і після того декілька травм, таких трошки важких для організму, для хребта, я точно не можу бути в перших рядах на передовій, тому що я буду обузою для своїх побратимів, тому що, ну, є певні фізичні травми, отримані раніше. І я хотів себе задіяти десь. Так? Тобто я собі не знаходив місце. Я себе реалізував в волонтерстві. Я себе реалізував в волонтерстві, і я зміг організувати всі свої зв'язки, які в мене дуже широке коло знайомств і тут, і за кордоном. Я зміг це все закумулювати докупи, і в нас ну, це дало можливість і перевірити своє оточення. Так що волонтерство – це чергова віха в моєму життю, і я вдячний долі, що мене зводить зараз з людьми, з рушійною силою суспільства. <laughs> Це з волонтерами. Для мене волонтери, я всюди пишу волонтери з великої букви. Так само, як військові, так само, як ветерани. Владу я завжди пишу з малої букви. Хоча я також був представником влади і є представником влади. Влада, на жаль, у нас в комплексі з малої букви. А волонтери, військові, ветерани з великої букви.
Я дуже дякую вам.